Усім гарного настрою! Сьогодні пропоную рецепт дуже смачненького тортика, смак якого поверне вас у дитинство. А саме це київський тортик. Отож переходимо до приготування. Насамперед просушуємо наші горішки, розігріваємо духовку до ста двадцяти градусів і просушуємо півгодинки. Що ми робимо з горішками? Вони вже у нас просушилися, остигли. Тепер я ось так пересипаю і пробиваю легесечко-легесечко блендером. Ось так, це не має бути мука, це має бути ось така суміш. Так, переходимо до приготування коржиків. Насамперед я взбиваю в такі е, гарні стійкі піки наш білочок з цукром. Яйця в мене кімнатної температури. Взбиваємо від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Ось ми збили нашу меренгу. Дивіться, яка вона густа, файна. І зараз ми будемо вводити наші горішки з мукою. Насамперед гарно перемішуємо муку з горішками. Тепер беремо ось таку силіконову лопаточку і в два-три прийоми вводимо. Ось дивіться, яка гарна консистенція. І зараз ми будемо випікати наші коржики, можна сказати, висушувати. Ось так. Ось я беру кільце і виложую в нього наше, нашу меренгу. Дивіться, яка вона шикарна.
Ось дивіться, які чудові, рівні, не розпливаються коржики в нас. Зараз я їх випікаю у духовці, попередньо розігрітій до ста тридцяти градусів. Я десь випікаю хвилин тридцять на такій температурі і потім зменшую температуру до ста. Випікаю, висушую їх від двох до двох з половиною години. Я їх випікала, просушувала дві з половиною години і лишила їх на ніч вистигати. Подивіться. В міру тверді, в міру хрусткі, супер. Сухенькі, не тягнуться. От це для мене самий оптимальний рецепт. Тепер переходимо до приготування сиропу Шарлотт. Для цього я беру цукор, яйце. Гарно, гарно перетираю яйце з цукром. Також ввожу сюди ванілін. Так, переношу це все у каструльку, додаю молоко, переношу на вогонь, довожу до кипіння, постійно помішуючи, проварюю двадцять хвилин.
Так, ось мій сироп Шарлотт. Я відважила п'ятсот грам, скільки мені треба було. І зараз я залишаю, щоб він остиг до кімнатної температури. Так, тепер переходимо до крему. Я беру наше масло. Воно в мене кімнатної температури. І ось такою насадочкою починаю його збивати. Так, масло в мене взбилося. І я додаю потрішки нашого сиропу. Так, а ми починаємо збирати тортик. Дивіться, яка краса, який крем. Все просто супер. Ось так, ставимо останній коржик і залишаємо на стабілізацію до ранку. А тепер переходимо до розпаковочки нашого тортика. Так. Ось яка краса. Зараз ми будемо втягувати ганашем і декорувати. Так, ось наш ганаш. І вперед.
Ось, я вирівняла, моя задача вирівняти зверху і трішечки отак легенько вирівнювати по боках тортик. Тепер я беру нашу, наші коржики і пробиваю їх в блендері. Ось моя кришечка, вже пробиті. Я беру і отак от посипаю по боках. Так, тепер я беру, ставлю ось таку кришечку в центрі. Можна і трошки більше, і посипаю.
Після чого гарно-гарно прибираю лишні кришечки.
Так, тепер я роблю ось такі невеличкі квіточки. Ось яка краса в нас вийшла. Наш київський тортик.